Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні в нас на огляді, а також в продажу дуже цікавий варіант. Знову Рено Меган третього покоління в кузові Універсал 2013 модельного року. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Колір перламутровий баклажан, 1,5 турбодизель К9К, надійний, економний, динамічний, шестиступенева, також надійна механіка. Автомобіль на комплектації Bose, на панорамі, технічно повністю справний, без недоліків. Візуально виглядає дуже класно. Пробіг в даному автомобілі складає 236 тисяч рідних кілометрів. Зараз пройдуся коротенько по комплектації, покажу, що в ньому є. І так, противотуманні фари, передні парктроніки, ледовані ДХО, датчик світла, датчик дощу, електроскладання дзеркал, безключовий вхід, заводське тонування, хромовані рейлінги, панорама. Панорама працює, нічого ніде не стукає, не підстуковує, закривається, відкривається. Дуже класно. Так він виглядає ззаді. Фаркоп, камера заднього огляду, все працює також. Поличка, знак аварійної сигналізації, домкрат, ключ, колесо запасне, повністю нове. Дуже класні диски. Гума 22-го року. Так він виглядає. Корекція по форсуночкам в нормі, біля одиниці. По електриці працює кожна кнопочка. Помилок немає взагалі ніяких. Так виглядає ця карта. 4 стеклопідйомники, електрокоректор дзеркал, вже казав, електроскладання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, система старт-стоп. Так, сидіння виглядають. Дивіться, будь ласка, в якому вони стані. Салончик, кермо. Дивіться, в якому стані. Підлокітничок, куліса, авторучник, двохзонна кліма дує холодним, навігація. Пробіг, будь ласка.
Задній ряд сидінь. Все в дуже класному стані. Потолочок чистенький, не обвисший. Панорама не тече. Збитий автомобіль. Кожна функція в даному автомобілі працює. Зараз пройдуся по лакофарбовому покритті. Заміряю і покажу вам товщину. І так, автомобіль повністю в рідній фарбі. А, ще вам проєми заміряю. Зараз покажу вам. Він-код, будь ласка, зафіксуйте. І так, всі проєми б'ються в нормі. Зараз спробуємо завести автомобіль, послухаємо, як він заведеться, як він працює. В автомобілі два ключики. Повністю пакет документів готовий до постановки на облік, сертифікат зроблено. Завівся гарненько. Щеплення бере посередині, без потусторонніх шумів, все працює. Кліма заправлена, дує холодним.
Bluetooth, все присутнє в цьому автомобілі. Електроручник. Зараз відкрию підкапотний простір. Двигун працює тихенько, рівненько. Антифриз чистенький. Відкрию, покажу вам. Фари 13 роком, що ліва, що права. Болти не крутилися. Автомобіль без ржавчини, немає ніяких рижиків. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Ціна даного автомобіля складає 9500 доларів. Друзі, бачу, що ви мене дивитеся, бачу, що коментуєте. Але б хотілося, щоб ви ще й підписувалися на мій канал, адже далі буде ще цікавіше.